Я зрозумів одну важливу річ у житті, що потрібно приїжджати, займати отакі от цікаві локації, як зараз, і відпочивати в самих кращих місцях і північної або південної Албанії. Є різні моря, отакий Іонічний, Адріатичний, на якому зараз я знаходжусь, де більш насичений йодом і солоніше. Воно тепліше, з дітками тут комфортно, піщані пляжі. От, діткам їм подобається. Зараз ми відпочиваємо, тому що влітку ми працюємо. Не розумію людей, які влітку приїжджають. Єдине оправдання — це тільки малі діти. Якщо можливість є приїхати, то вересень місяць, тому що в вересні місяці реально комфортно, класно, аж до жовтня. Прям з дітьми комфортно. А в червні місяці більш класніше, комфортніше, тому що все квітне, все буянить, тобто це тільки починає, як кажуть, літо починатися, і відповідно і дешевше, і комфортніше, і просто пейзажі шикарні. Це тільки треба бачити, відпочивати. Анічка, а тепле море взагалі?
Теплое очень.
Да, сьогодні яке число? 12 вересня, да?
Да.
Вот. В школу встигли сходити, да?
Ага.
І на море встигли, да? Ну як вам види шикарні тут? Да, подобається. От, тому потрібно займати отакі місця, і це можливо в Албанії. От, за лежачки що ви платили? Нічого?
Ні.
Ні, а тут безплатно, да? Да. В общем, потрібно знати місця в цьому плані. Вам поможу, розкажу, поки будемо їхати трансфером або екскурсійною поїздкою, хто замовляє. Реально це для вас вигідніше, дешевше, тому що ви отримаєте скільки інформації, що зекономите свій час, гроші і нерви. Підписуємось на канал, спостерігаємо готельчики, кому потрібна квартира біля моря, Саранда, Ксаміль, Вльора, Веліпої, в общем, по всій Албанії. Кому треба, пишіть і до зустрічі в Албанії.